Вітаю всіх, з вами MavRBooM. Граємо SnowRunner. І зараз така прекрасна ситуація. От я приїхав на Катерпіллері спасати нашу Татру. Там ще є якась машинка, але я забув, як вона називається. КРС 58 Бандит. Так, і у нас така проблемка. Я питаюся перевернути Татру. Потім мені ще потрібно виловити один контейнер. Ай, щас тут із-за цього не видно. Мені треба виловити один контейнер і завести їх, і це я виконую доп. Завдання. А потім ще в мене на тому... Щас. Он ще стоїть два прицепчика. Ой, де два таких кубіка на прицепчику, і мені треба їх завести в порт. Ось і так. Я думаю, поки я це все зроблю, то й вийде хоча б якийсь прекрасний такий відосик. Але ця Татра ніяк не хоче перевертатися. І мене це трошечки починає вже підбісювати. Я хвилин вже 20 з цим граюся. Ось так. Зараз ми більше розженемося. Може це попробувати її за передок. Так, якось трошечки. Ага, так не виходить. Давайте ми попробуємо, наприклад, якось десь або за серединку. Ну, за серединку я бачу, воно щось взагалі не хоче повертатися. Ахахай. І то вона була аж в річці, то зліва. І в мене ледве-ледве-ледве якось це плюс-мінус вдалося. Я навіть не знаю, як це краще нам зробити. Так. В принципі, давайте я зараз видвинемо пориб. Спробую краником це зробити. Так, і тягнемо. Ага. Ось все, що у нас і <laughs> вийшло. Так, давайте спробуємо. Може, якось так. І якось ми його зараз. Так. Ох. Це воно забагалось. Да, дивіться. Зараз ми зробимо, відкріпимо.
Так, давайте доверху її підіймемо. Ну, а. Зараз, зараз, зараз. І цікаво, ми її взагалі зможемо підняти? Так. Щось пішло. Але куди пішло? Треба зробити тако, підняти. Так, підіймаємо. Ой, ця татра непідйомна, я би вам сказав. І можна ще спробувати десь ось так. І зробити, потягнути. Давай, давай, давай. Ну, а вона взагалі, дивіться, не хоче перевертатися. Ну, от що зробити? Так. Я, в принципі, думаю, може б нам би... Секундочку. Так, зараз, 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 зараз. Ось так, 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 так. Так, оп, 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 ще трошечки. І он зараз ми просто її попитаємося якось пихнути, секунду. Так, трішечки вправо. Так, щас, ще секундочку. Так, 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 так. І давай в воду падай.
От це реально капець. От що мені з ними зробити? Давайте пересядемо на Chevrolet Apache. Є у мене одна гарна ідейка. Головне, щоб він зацепився. Берем. Так. Дивимось, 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 дивимось. О, давай, давай. Ура! Yes! Пускаємо лебідку. Ох, як це круто. Ура! От ми це і зробили. За таке і не впадло, я би сказав, поставити лайк. За це потрібно ставити лайки, я вам би так би і сказав би. А ще хто не підписався, можете підписатися, якщо вам по кайфу. Дивіться, ох, просто неймовірно. Як це гарно. Дивіться, він сам оцей скочується. Тепер беремо, пересідаємо на Татру. Давайте заведемо. О, да, дивіться, яке м'яско. Включаємо маячки. Що я хотів? Так, давайте. Чи, куди ти? <laughs> Йо-майо! А як це так? Офігеть, я просто случайно нажав назад. Просто трошечки, а він як рванув. Це після цих лахів, получається, я навіть не думав, що так швидко може різко по цьому болоті машина їхати. Капець. Ну давайте ще разочок. Головне, щоб він вирівнявся. Пожалуйста, давай. Я більше так не буду. Вернись в сім'ю. Давай, Татра. Капець.
Так, давайте тепер пересядемо. Я просто в шоці, у мене немає слів. Давай, Татрочка, пожалуйста. Давай, давай, давай. Ну, ноль реакції. Так. Ви бачите, Татра завелась. Але прикол в тому, що якщо я зараз в неї пересяду. То що це за дуристика така? Давай, переворачуйся, Татрочка, давай. Всього лиш разочок. Давай, газку. Це просто, я вам скажу, це така дуристика. Але в житті буває всяке. Давай, газку. Давай, будь ласочка, Татра. Ну що це таке робиться? Так, а ну-ка.
Зараз нам би Татру трошечки звідти відтягнути. Так, давайте пересядемо. Я думаю, може цей раз нам в нас все вийде. Давай, Татрочка, пожалуйста, я більше так не буду. Давай, просто виїдь звідти і все. Ну да, вряд ли вона так гарно виїде. Давай. О, о. Щось трохи є. А тепер беремо так. І беремо так. І, будь ласка, будь ласка. Газу. Хух. Слава Богу. Так, давай пересядемо. А, це в нас Татра оця КРС Банді. А, ні, це в мене. Стоп. А де Татра? А де я Татру вже дів?
Секундочку, я просто цю машину бандита передумав з Татрою. Перепутав з Татрою. Так. Давайте нам потрібно. Так, тихенько, тихенько. Нам потрібно загрузити цього контейнера. А, так. Дивимось. Так, тепер робимо чуть-чуть лівіше. Так. О! <laughs> У мене є, звісно, гарна ідея, але давайте ми беремо. І нам потрібно поїхати ось сюди. Де це воно? Ось сюди. О. А, секунду. Так. Але знає про те, що я не зможу виїхати оцим катерпіллером. Давайте ми зараз. Ох, у нас тут ще й паливо закінчується. Але то не біда, я гадаю. Якщо що, то в нас в Татрі має ще бути запасний топлячок. Ну, яка Татра? То бандит. Ой-ой-ой, назад, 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 бо ми зараз перевернемося. Отак.
Тепер ми пересядемо. Потім беремо на буксир. Включить евакуацію, управлять, ля-ля-ля. Все. Ми забули фари включити. Так, ну і полетіли. Де тут ця гарна дорожка? А потім вже заскочимо, заберемо той прицепчик. Так, зараз. Давай. О, це моща. Нам потрібно наліво. Так, зараз я по цих деревах. Ох, капець. Да, їдем, їдем. Їдем, їдем, хто куди. Да, дивіться, я думав, що це Татра. Ну, вони зовсім похожі разом з цим бандитом. Так. Ох. Що це за любі друзі? На цьому ми, напевно, і закінчимо. Тому що там вже далі буде просто скучно добратися і все. З вами був MavRBooM. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. Всім гарного дня!